Приїхав на річку Уж в пошуках щуки. Рибалка сьогодні буде як і сплавом, так і будемо трошки на веслах плисти проти течії. Знаходимось ми на таких от диких місцях. І о, в нас тут доволі цікава ділянка, течія, перекати, глибокі ями. І одну із ям я сьогодні вже вранці перевіряв, щука ганяє. І правда, треба зараз буде накачати барк і о, відчепити спінінга, бо я там корягу хорошу зловив. Ловити будемо на щучі снасті, крупні силіконки. Спінінг у нас буде сенсора Solaris. Виходить два і вісім грама. Коливалок я там вертушок нічого не брав. Чисто така о, силіконова тематика, там мікроджиг може бути, тому що я взяв з собою окуньові снасті. Ну, якщо це щука клювати не буде. А так я поставлю зараз таку середню по розмірам приманку і попливемо зараз шукати щуку по ліліях. От вона і клюнула була. <clears throat> Но не було жадної покльовки, вона в сторону просто повела і все. А, то була покльовка сто відсотків. Тому що це у нас іде нова силіконка, вона побита. Да, ось шарпнула трохи. Вона просто не засікнулася. Не було такої жадної атаки на цю червоно-жовту. Просто тикнула і все. Знову була покльовка. Вже поставив таку, типу, під машинне масло. Колір. Вода світла, її видно хорошо. І знов не засікнулась. Вже друга покльовка, і вона пішла в лілії і все.
Таке враження, що вона сьогодні хоче дрібненьку силіконку. Зараз ще пропливемо, якщо щось буде знов схоже, я думаю, будемо або ставити менший груз, бо зараз п'ятерочка стоїть. Може поставимо троєчку, четверочку, щоб довше зависало. І може будемо зменшувати приманки. Не будемо робити помилки, тому що якщо така історія, то більш всього, що вона хоче просто щось дрібненьке. Так як зимою буває, стукає велику приманку, тільки закидаєш якусь ларву, рачка, і вона вже висить. Нічого, будемо продовжувати, а далі вже буде видно. Спробуємо зараз під цим, під цим деревом. Така цікава ложбина у нас іде. Вон, бачите, що робиться? Ганяє на очах просто. Чи окуня, чи щупаки невеликі. Ну, зараз ще будемо туди. Я думаю, щупак невеликий ганяє під течією. Лілія. Ще одна покльовочка була і знову не засікнулась. Була на падінні. Стягнула мені приманку, гадость. Така, видно, що пачок якийсь невеличкий був. Уже третя покльовка була у нас тут. Тут саме така йде ложбінка. Це вона тут її взяла. Це вже лілії пішли. <clears throat> Одна покльовка і все. Ні більш не хоче.
От і покльовка <laughs> була у Лілії, капець. <laughs> То вона вже решта мені все силіконки поробила. Оце влупила. Видно, якась невелика щука, друзі, б'є, бо тому що не, не передать словами. Вже стільки покльовок і ні одної реалізації немає. Це, видно, невелика щука клює. По-іншому це передати не можна. О, блін! Знову було. Що це таке? Клюнула. За нами ганяє хороша щука. Якісь одні покльовки. Зараз щось будемо придумати, бо це не метод. І так. За ранок бачив, може, покльовок шість уже. Декілька сходів було на початку, таких невеличких, то, видно, вона і не засікнулась навіть. Потім тички, тички на падінні, а, тички на підйомі. Нема в її кльова сьогодні чомусь. Не знаю чого. Може, що сонце. Хоча я не скажу, що для її погана погода, вітер є, течія є. Ну, в принципі, нормально, на сонце теж щука ловиться. Вже я поставив ось таку перевірену легендарну. Подивимося, що зараз буде на неї. Я так спостерігаю, то щука на річці постійно ганяє. Ось так дивлюсь, то вода трошки падає, але і щука ганяє хорошо. В основному під перекатами ганяє, тому що там багато такої дрібної білої риби, я знаю. О, на глибині була тільки от таких, таких, декілька таких непоганих покльовок. І то були покльовки на такий японський силікон. П'ятерка була у нас шарнір, чорна головка і червоний верх. Трошки дивлюсь, така вона порізана, я її нову поставив. Зараз вже будемо сплавлятись назад. Ми до цього переката підплили, ось що за нами стоїть. Далі нема смисла мені пливти, будемо сплавлятись, там ще декілька місць є, я думаю, якусь покльовку ще ми по дорозі повинні побачити. Тут у нас була покльовка, тільки я плив тоді проти течії. І це вона під, під цими ліліями справа клюнула на падінні. Чи то окунь, чи то щука тоді була, не знаю. Спробуємо на ультрафіолет. Ух, покльовка була під самою лодкою. Не на окунь. Такий як окунь був. На падінні була покльовка. Ось на окуня похоже. Не сильний був тичок. А це достатньо чуттєвий спінінг.
Тільки що якийсь печкур поцепився. На окунчик клюнув. Там така, я лепесточок такий поставив. Такий, як на вертушці стоїть. Така покльовка була під ногами. Ну, не щуча, це окунь був. Окунчик такий невеличкий. На ультрафіолет. Щука взагалі замовкла, як ото її немає. О, блін, знову було. Що це таке? Та що це за горе? Таке як щось. Чи окунь, чи щупаки невеликі. Якийсь день сходів сьогодні геть. Покльовка на падінні була. Блін, саме акумулятора міняв. Акумулятор на перший раз сів, це була перша покльовка. І ось була знов друга покльовка. Щука клювала. Взагалі не хоче засікатись ніяк. А тут під акацією вона клюнула. На вході в яму взяла. Ще й хороша щука взяла. Ну ніяк не хоче вона засікатись сьогодні. Ай. Ти вже не знаю, яка по рахунку покльовка, я вже кучу приманок змінив, вже поставив трошки заліза. І все одно вона стукає і не можна її зловити ніяк. О, єсть! Ого, яка взяла. Хороша взяла у лозах тих. Це хороша щука, друзі. Ага. Да, десь кілограма два взяла. Ого, яка щуча взяла. О, дерево закинув. Ага. Як тяне у дерево. Ага, що робиться?
О. Да уж. Завела мене тут вона. Кілограма два десь щука. Блін. Без товариша трошки незручно. Де це там? А, вона є, сидить. Коряги мені радость завела, аби нитка видержала. О, все, витягнув. Да, хороша щука. Ось така поляняка. А там на краєчку висить. Дивіться, яка. Ну це два кілограми щука десь взяла, да. Вона теж вже, видно, втомилась. Ого, яке порося. Ну, друзі, десь така, до трьох кілограм, я думаю, тяжко держати її. Десь два з половиною така, три кілограми щука. Товста така. Ну що, друзі, мучити її не будемо. Вона нам дала купу гарних емоцій. Трофей повинен жити, я вважаю. Така дебела пацючина. Давно таких я не... Ну, в тому году таких ловив, але тут я таких давно вже не ловив. Хай пливе. Такі цікаві місця тут йдуть. Я знаю, тут було дуже багато в тому році. О, друзі, ще хороша взяла одна. Ну, це поменше буде. Но теж щука непогано. Хотів сказати три слова і <laughs> клюнула щука. Це десь полкіло, я дивлюсь, така. Невеличка. Ну, така більше, ніж полкіло. Грам сімсот. О, взяла. Така непогана ножовка. Бачите, як працює цей ліпісточок. Це зразу треба вранці ще було його ставити. І було б все по-другому трохи на тих місцях. Ну така, друзі, скільки її дамо? Грам сімсот. Щучка. Клюнула. Хай пливе. Так, ловимо далі. Як працює чорна головка.
А, жовтий силікон з червоним і така ось такий ліпісточок, такий як на вертушечці стоїть. І все. І зразу. Я взагалі, я здивований, що вона тут саме чомусь клює на цих місцях. Я не знаю, що тут взагалі перекат і течія сильна, вона на ній стоїть. На цій течії. Оце мене дивує. Чому вона тут стоїть? І откуда вона вилітає? Чи вона з трави вилітає, чи вона взагалі по глибині стоїть? Блін, друзі, я вже повернувся ось назад до мотоцикла. Ось думав перевірити цю яму, ось що стоїть. Ось одна клюнула під ногами, бачите. Невелика була, грам п'ятсот. Спочатку був тичок, а потім вона догнала і все-таки вона вхопила. З ями підняв з чотирьохметрової ями. Це навіть вже більше, ніж чотири метри. чотири метри там під акацією йде. Я вчора закидав удочки, чи коли там був. А тут ще глибше. Ну, вона взяла, коротше, з ями підняв на такий от релакс. Бачите, вона тут ніде не зачепив, нічого не було. Також бачив там м- чоловіка, теж там плаває на релакс білий з чорним верхом, то дві ж зловив, одна до кіло, одна, каже, більше кілограма була. То це, тобто, ну, самі бачите, що риба є, риба ловиться і, ну, буває, сходить, да, ну, нічого страшного, за те, що вона, головне, що вона клює. Ну що, друзі, будемо закінчувати нашу сьогоднішню таку от цікаву риболовлю, тому що вона була насичена покльовками, насичена трофеями, сходами, там, ну, не передати словами, силіконом решето, і я вважаю, сплав був чудовим. Тому що я вранці заплив, я десь, ну, напевно, покльовок сім у мене було, декілька таких невеличких сходів, потім знову покльовки, потім вже мені вдалося дві підряд зловити, і ось я випливав, виходить, на цій ямі, знову мене, ну, зійшла щука перед лодкою. Також така грам сімсот була до кілограма. Тобто вона взагалі почала брати на день, в чому я і не сумнівався, тому що хмари, Вітер піднявся. Почала трошки падати вода, риба почала трохи з трави з берегів виходити, ставати на бровках. Ну і почала вона трошки активно клювати. Тому, я думаю, це не останній сплав. В найближчому часі щось знов для вас таке цікаве придумаю, а ви поставте цьому відео лайк, напишіть свій коментарій. Ну і всім до зустрічі.